Друзі, вітаю! Ви знаєте, останнім часом питання військового, в тому числі мобілізаційного законодавства, ми розглядали виключно у контексті бізнесу. Адже ми є юридичною компанією, яка вже чотирнадцять років обслуговує інтереси наших клієнтів, які є підприємцями або бізнесменами малих і середніх підприємств. Відповідно до цього часу нами були відзняті деякі відео, які стосувалися, скажімо так, були на перетині мобілізаційного законодавства і бізнесу. Тобто ми вже відзняли відео, що стосується мобілізації ФОПів, або відео, що стосується питання, як діяти у випадку, коли мобілізували директора підприємства. Якщо не мали можливість переглянути, ласкаво запрошую, посилання будуть ось тут. Тим не менш, останнім часом ми отримуємо запити від наших клієнтів, від наших друзів, які не є підприємцями, бізнесменами, з проханням розібрати нове мобілізаційне законодавство, яке от має вступити з вісімнадцятого травня. Враховуючи те, що закон нарешті опубліковано, ми вирішили відзняти ряд відео, які будуть стосуватися наступних питань. Це те, що вже заплановано і найближчим часом буде відзнято. Я особисто розберу питання, що стосується відстрочок, зокрема, це буде стосуватися відстрочки, які пов'язані із інвалідністю. Також нашими колегами буде відзняте відео, що стосується консульського обліку і надання адміністративних послуг для українців, які перебувають за кордоном. Обов'язково розглянемо питання, яким чином на практиці буде вирішуватись питання тимчасового обмеження права користування автомобілем. Тому якщо по цим е- випадкам у вас є конкретні запитання, прошу їх залишати у коментарях, ми обов'язково їх розберемо або надаючи відповіді безпосередньо в коментарях, або е- при е- зйомці відео обов'язково ваші конкретні кейси будуть розглянуті безпосередньо в цих відео, і ви отримуєте, сподіваюся, вичерпні відповіді на ваші запитання. А сьогодні я розберу таку тему, як відстрочка від мобілізації по навчанню. Мова піде про студентів та аспірантів, а також про викладачів, які, власне, цю освіту забезпечують. Буде, як завжди, інформативно. Поїхали!
Отже, якщо ми звернемося до діючої редакції закону про мобілізацію, та яка буде ще чинна до сімнадцятого травня, то ми побачимо, що відстрочку мали здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, асистенти, стажисти, аспіранти та докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти. Ось така діюча редакція дозволяла військовослужбовцям, які вже отримували вищу освіту, іти здобувати другу, третю вищу освіту, і це без проблем давало їм право на відстрочку. Що говорить нова редакція закону про мобілізацію, яка вступить в силу із вісімнадцятого травня? Відстрочку матимуть здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначений частиною другою статті десять Закону України про освіту, а також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури. Якщо уважно проаналізувати дану редакцію статті і е, подивитися на ту ж частину другу статті десять Закону про освіту, як, на яку посилається закон про мобілізацію, ми побачимо, наприклад, якщо акцентуємо увагу на вищу освіту, що вища освіта у нас вона складається з декількох рівнів. Тобто перший бакалаврський, а навіть по, по початковий рівень, потім перший бакалаврський, потім другий магістерський і третій освітньо-науковий або освітньо-творчий рівень освіти. Тобто, таким чином ми можемо прийти до висновку, що м- тепер не мобілізовуватимуть лише тих студентів, які навчаються за денною або дуальною формою, а також здобувають вищий за попередній рівень освіти. Тобто, наприклад, ви свого часу вчилися в П Т У і тепер вперше пішли на е, здобуття вищої освіти, ви матимете відстрочку. Ви мали вищий рівень освіти, освіти, наприклад, рівня магістра, то тепер, щоб отримати відстрочку, ви маєте і вчитися на вищому рівні, тобто на е, аспірантурі. Відповідно, друга і третя вища освіти, згідно нової редакції закону про мобілізацію, не даватиме право на відстрочку. Тобто тим військовозобов'язаним, які свого часу, скажімо так, проінвестували свою другу та третю вищу освіту, Отримання профітів або дивідендів від такого рішення з вісімнадцятого травня вже стане неможливим. На що ще слід звернути увагу? Це стосується тепер аспірантів. У новій редакції закону слово аспірант відсутнє. Тобто це може, скажімо так, наштовхнути на думку, що відстрочку для аспірантів не передбачено. Але я заспокою аспірантів. Насправді аспіранти, відповідно до статті шістдесят один Закону України про вищу освіту, є здобувачами вищої освіти. Я нагадаю, що такими здобувачами є студент, курсант, аспірант, ад'юнкт і асистент-стажист. Ще на один нюанс зверну увагу, що стосується аспірантів. Якщо ви м- уважно дивилися епопею з проходженням проекту закону про мобілізацію, то ви могли бачити, що в першій редакції закону у частині аспірантів було передбачено те, що відстрочку матимуть лише ті аспіранти, які навчаються за державний кошт. Ті, які навчаються на приватній основі, тобто за кошти фізосіб або підприємств, не мали би права на відстрочку. Слава Богу, що наші народні обранці зробили правильні висновки відносно того, що така б редакція не відповідала б Конституції, і в остаточній редакції, яка була проголосована, було, ця норма була вилучена, і відповідно в тій редакції, яка вступить в силу з вісімнадцятого травня, всі аспіранти як контрактної, так і бюджетної форми навчання матимуть право на відстрочку від мобілізації. Тепер два слова щодо викладачів. Нова редакція закону про мобілізацію, в принципі, майже слово у слово повторює ту саму редакцію, яка от буде діяти до сімнадцятого травня. Тобто мова йде про те, що наукові, науково-педагогічні працівники закладів вищої освіти, фахової, передвищої, професійної, закладів середньої освіти, за умови, що вони працюють відповідно у цих закладах за основним місцем роботи і не менш як на нуль сімдесят п'ять ставки. Тобто в цих, при дотриманні цих умов вони і надалі продовжуватимуть мати право на відстрочку. Тобто в цій частині все лишилося без змін у порівнянні із діючою редакцією закону про мобілізацію. Друзі, якщо по цьому питанню у вас є запитання, прошу залишати в коментарі.
Знову ж таки, по тим питанням, які були анонсовані мною раніше, також прошу задавати питання. Ми візьмемо до уваги ваші конкретні кейси, дамо вичерпні відповіді або відзнімемо відеоматеріал, базуючись в першу чергу на ваших конкретних кейсах. На цьому прошу лайк і до зустрічі у нових відео на YouTube.